Цей будинок здавали в експлуатацію років 5-6 тому, і вікна ще з дерев'яними рамами, а в ролі утеплювача мінеральна вата. Про підвіконня годі й казати. Його пофарбували водоемульсійною фарбою, яка вже давним-давно стерлася. Видовище не надто естетичне і до нашого інтер'єру однозначно не пасує. Тому порадуємо власників новим металопластиковим вікном з системи REHAU Euro 70. Воно з двокамерним склопакетом і хорошим підвіконням. Не менш важливий плюс – фурнітура. І зручна, і надійна. Ваше вікно, звичайно, новеньке, звичайно, красивеньке. І, крім всього, від виробника ви ще отримаєте один подарунок. Я зараз вам зачитаю, що це. Сертифікат на надання одноразової знижки на придбання вікон з профільних систем REHAU. Тримайте, будь ласка.
Спасибо.
Спасибо.
Це якщо що, будете ставити нові вікна і ще знадобиться знижечка, бац, а у вас сертифікатик є. Дуже зручно.
Спасибо.
Спасибо.